Спостерігач не его. Спостерігач якраз це те перебування, то сприйняття, яке не претендує ні на що, воно фіксує і записує. Той, хто спостерігає, це один з рівнів свідомості, так? Той, хто вже вийшов на спостереження, так? Він вже, ну, так чи інакше позбувається его. Намагаються утримати учня, так, у цій позиції спостерігача, щоб людина могла вийти на інший рівень. Одухотворена дійсність – це є то, що є, що шукати не треба. Шукає его, шукає розум. Однозначно, що розділення, воно не дає можливості сприйняти єдність. А єдність якраз є все одне, тобто все з одного, тобто все єдине і все є то, що чим являєшся. Радієм, гарного настрою всім, доброго вечора, доброго настрою, перебування і всього-всього. Раді бути в такому світлому просторі духу. Дякую. Так, радіємо. Віктор Запара запитує. В мене питання по спостерігачу. Це наше его спостерігає чи якийсь другий розум? Дякую, будьмо. Спостерігач не его. Спостерігач якраз це те перебування, то сприйняття, яке не претендує ні на що, воно фіксує і записує. Це, можна сказати, душа, але не душа, тому що душа – це вже повний запис всього, так? Це вже вся програма записана. А тут лише той, хто спостерігає. Ну, якби аспект свідомості, який просто записує, не претендуючи ні на що. І не творить. Це те місце, з якого видно, яке фіксує, умовно кажучи, так, і яке не претендує і тому звільнює від его. Тому завжди слід розуміти, що той, хто спостерігає, це один з рівнів свідомості, так? Той, хто вже вийшов на спостереження, так, він вже, ну, так чи інакше позбувається его. Це того, що умовно кажучи, сукупність утотожнень із чимось, так? З образом, з думкою, з тим, з тим, з тим, і з досвідом. Це его, так? А це спостерігач, він просто це то, що, умовно кажучи, записує в душу досвід. І цей рівень дуже високий, рахується на Тібеті, будь-де. І головне, наприклад, в буддизмі притримуються саме оцієї позиції, намагаються утримати учня, так, у цій позиції спостерігача, щоб людина могла вийти на інший рівень. Без спостерігача інший рівень людина не зможе сприйняти. Ось. Тому це якраз дуже, ну, якби високий рівень свідомості. Ірина запитує, радіємо, а у мене запитання навпаки, спостерігач – це і є свідомість? Свідомість вже є, а спостерігач, скажімо, перебуває як точка сприйняття в одному із векторів свідомості, так, в тому, в тому, в тому, і він спостерігає. І що саме основне, без цього аспекту неможливе все решту. Неможливе пізнання, неможливе нічого, неможливо пізнавати, неможливо, ну, тобто нічого у свідомості неможливо здійснити без цього нейтрального спостерігача. Тому цей рівень дозволяє, чим швидше людина сприйматиме з рівня спостерігача, тим об'ємніше, по-перше, буде розкриватися її сприйняття, і тим краще людина буде сприймати себе, можливість матиме сприймати себе як істину, як дійсність, як все, що є. Тому ось так. І ще Ірина написує, і ще, будь ласочка, наше проявлення – це проявлення его? Чи в залежності, з якої позиції є це проявлення? Якщо ототожнюємо себе з роллю, формою, думками, програмами, тоді его. Ототожнення відбувається під час втілення. До втілення нема ототожнення, якраз живий, якраз є цей рівень спостерігача.
який просто спостерігає, а вже потім відбувається ототожнення, тому що всі решта сприйняття, що навколо, вони ототожнені. І тому відбувається ототожнення, перехід до ототожнення, а отже его. Людина, ну, зрозуміло, що втілень є багато, якщо говорити із позиції от, ну, втілення, так? Але треба розуміти, що ну, це з різних позицій, якщо дивитися. Ну, втілень, умовно кажучи, достатньо, так? Але втілення стирається, пам'ять про втілення стирається для того, щоб, ну, тут багато причин, можна дивитися з негативної точки зору і позитивної, так? Але якби стираючи цю пам'ять про минуле втілення, є якраз можливість не чіплятися до, ну, не бути залежним від того втілення і пізнавати з позиції спостерігача. І тому це якби чистий лист, який просто сприймає, а потім вже він від того, де він знаходиться, як він сприймає, так, і як це все навколо в нього розгортається, тобто яка взаємодія з навколишнім середовищем. Від цього вже відбувається сприйняття, так? І тоді вже там затверджується, ототожнюється в его або у більш ширшій формі, можна так сказати, сприйняття, де людина перебуває вже там у втіленні, але, ну, якби дозволяє собі жити відносно того, звідки вона сприймає світ. Ось, і тут ще Віктор запитує, все є дух? Це так. Я запитую за того, кого ми повинні видивитися всередині себе, який ховається, і не так-то легко його спостерігати. Ну, ховається насправді не істина, не перебування, ховається его. А відповідно, тому що саме его найважче розпізнати, навіть коли людина вже вважає своє сприйняття розширеним і здійсненим. А от щодо того, ми повинні видивити, то дивиться, умовно кажучи, з позиції его, Є шукач, так? А з позиції перебування шукача не існує. Його перебування шукають. Розумієте? І ми тут одухотворена дійсність, це є то, що є, що шукати не треба. Шукає его, шукає розум. Ну, можна так сказати, розум, слово, можна його трошки так розширити, як розвернутий у матерію. Так, тобто від себе розвернутий ум, ну, розум. Розвернутий у матерію, так? Ну, розум, так? І тому він не може сприйняти себе, а сприймає лише зовнішній світ, цей розум, так? Він не сприймає того, хто думає, а сприймає те, про що думка йде, так? Звідки от це все? Ну, тобто, що саме, про що думається, саму думку сприймається. То це якраз і є его, це якраз розділення. Ось, і тому тут навпаки все. Якщо Віктор почує ці слова, то вже буде все добре. То стане все в голові на місця. Дякую за зустріч. І так, виходить, Наталія пише, виходить, якщо людина самоусвідомлюється і перемагає своє его, тоді в неї відпадає потреба перебувати у формах та грати ролі. Значить, тільки тоді вона виходить з колеса сансари. Чи є его ключовим моментом у звільненні від цього блукання в переродженнях? Поясніть, чи правильно розумію все. Правильно, але це не пояснюється. Ну, якщо це пояснювати, ну, спробую. Дивіться, однозначно, що розділення, воно не дає можливості сприйняти єдність. А єдність якраз є все одне, тобто все з одного, тобто все єдине і все є то, чим являєшся. Тобто все навколо є те, чим ти являєшся. Твоє навколо є те, чим ти являєшся, так? Ось, і виходить, що тільки з цієї позиції, з позиції єдності, нема розділення і тому нема его. Тому що тут нема того, хто би відділяв щось від когось. Розумієте? І того, ну, одного героя, другого там, будь-кого в зовнішньому світі від того, хто на це дивиться. А насправді все єдине. І тому, скажімо, з цієї позиції, з позиції розділення, звичайно, що існує оце розвтілення і втілення, тому що нема оцієї єдності.
Але те, що не потрібно форми, це також невірне тлумачення і невірне розуміння. Тому що, а хто ж тоді проявляє ці форми? Звідки проявляються ці форми і для чого вони проявляються? Тобто, оце все, що ну, існує гравець, який живе і ототожнює себе з формою, існує той, хто, ну, умовно кажучи, програміст, який цю програму всю створив, так? Гравець не відчуває себе єдиним із наступним гравцем, так? А той, хто створив програму, він бачить цю всю програму як єдине ціле, так? Тут нема що розділяти, зрозуміло, так? Тому що вся картина – це його творіння. Кожен промінь, кожен мазок, то це його творіння. Це є він, це його енергія. Тобто, так, це означає, що це його творіння. І тут нема що розділяти, розумієте? І тому існують і форми, і існує і творець. Тому, ну, говорити про те, що без его не може бути втіленої людини без его, це, ну, це просто твердження его. Це твердження з позиції розділення. Насправді все не так. Все єдине поле, і перебувати духу, все і так є дух. І тому тут не може бути ніякого розділення. Все, що от тлумачиться, що от его, це все невірно, це все з позиції его сказано. Тому що все єдине і не може бути роздільне, розумієте? І ця свідомість єдина. І все, що в ній відбувається, єдине. І це завдяки єдиному духу. Це все в дусі знаходиться. Тому, ну, якби, всі от гравці, вони також дух. Всі люди також дух. Якщо вони це усвідомлюють, вони просто звільнюються. Не від форми. Це вже їх, ну, це вже, ну, якби, позиція. Це просто звільнення від цього розділення і від неправильного сприйняття світу.